Мене звуть Ольга Кожем'якіна, я C E O та бізнес-аналітик компанії PlugIT. Хочу розповісти трохи про нашу компанію. PlugIT організована в дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять четвертому році ми стали партнерами з компанією Odoo. Перші проекти було реалізовано на ком'юніті версії, а зараз вже впроваджуємо Enterprise також версію. Наш засновник Вадим Сердюк, розробник та архітектор комплексних автоматизованих систем з досвідом роботи двадцять п'ять років. В минулому займався впровадженням комплексних систем управління для машинобудівних підприємств, сертифікований спеціаліст С, один С та учасник міжнародних програм. Хочу сказати, що це вже не перший досвід роботи з поліграфічною компанією. Це наш третій проєкт, і кожен проєкт стає все цікавішим, все глибшим і все ці-, все більшим. Перший проєкт був, це кастомна розробка, автоматизація роботи з субпідрядником, а друга – автоматизація роботи менеджерів і зараз вже комплексне впровадження І Р П Odoo для поліграфічного підприємства. Виходячи з цього досвіду, можу сказати, що хоча, здавалося б, всі процеси можуть бути схожі, але все ж таки, в залежності від того, яка там компанія, можуть бути процеси настільки маленькі, це маленька компанія, може бути організовано Odoo от в такій компанії, де трошки більше і ширше, ну і ось в такій компанії, де процеси дуже складні, і кожний етап можна поділити все глибше і все ширше, розписати ці бізнес-процеси. Але для кожної компанії такої, як показала практика, Odoo адаптується і впроваджується. Тож наш кейс сьогодні про поліграфічну компанію, яка звернулася з нами з певним запитом. Вони хотіли росту, але в них взагалі не було ніякої системи облікової і системи керування. Замовлення в компанію надходять мейлом, надходять через месенджери. Далі, відповідно, відбувається розкладка, перевірка макетів, погодження, розрахунок спочатку, відповідно, <laughs> і потім погодження замовлення. <clears throat> Після погодження замовлення вже передається в роботу, де відбувається переддрукарська підготовка, відповідно виробництва та відвантаження. Перше, що ми запропонували компанії, це, звичайно, бізнес-аналіз поточного процесу, тому що дуже важливо зрозуміти, як працює виробництво, як працює менеджмент, для того, щоб знайти ті самі інструменти в Odoo, які були б цікаві, які б вирішили проблеми даного підприємства. Тож, що було виявлено в процесі аналізу?
Робота менеджерів велась в електронних таблицях. Відповідна інформація часто втрачалась. Багато часу виходило на пошук інформації, якісь роз'яснення, обговорення, листування і перекидування файлів. Відсутність єдиної клієнтської бази. Кожен менеджер вивів свою певну клієнтську базу і не було взагалі ніякої взаємозамінності. Помилки при розрахунку замовлень також були, тому що розрахунок достатньо заплутаний, достатньо складний і має враховувати багато факторів, але не було такого інструменту, який би допоміг менеджеру зробити це швидко та ефективно. Відсутність складського обліку як такового, звісно, є видаткові накладні, які передаються бухгалтеру, але все ж таки неможливо оперативно зрозуміти, скільки зараз матеріалів знаходиться на складі, на складі власному або скільки продукції зараз готово до відвантаження. Відсутність бази оснастки. Це теж важливо для поліграфічного підприємства, так як в виробництві враховують, в виробництві приймають участь оснастка, така як там ножі, пластини і так далі, які важливо мати під рукою, можливо розуміти, які саме вони є, для того, щоб виконати повторні замовлення. Відсутність планування виробництва – це також дуже важливо, тому що неможливо спланувати, коли буде запущено в роботу замовлення, коли буде вже готово повністю. І так само неможливо спланувати загрузку повністю свого цеху. Таке теж основне – це неможливість відслідкувати поточний статус замовлення на виробництві. Менеджер не розуміє, в якому стані його замовлення, на якому етапі він виробництва, він, відповідно, не може сказати замовнику, коли буде готове його замовлення. І головне, що ми виявили в процесі аналізу, це що весь досвід, вся операційна, операційка, прийняття якихось операційних рішень, оперативних, було сконцентровано в руках однієї людини. І це дуже впливало на розвиток компанії, тому цей фактор ми вирішили прибрати і одразу активно, щільно почали співпрацювати з цією людиною. Бізнес-процеси, як ми наклали ці бізнес-процеси в Odoo. Умовно поділили на роботу менеджерів до узгодження з замовником, перед друкарською підготовкою та виробництво і логістику. Відповідна робота з менеджерами, менеджерів з замовленнями до узгодження ми налагодили сі ар ем та продажі. Переддрукарська підготовка лягла на завдання, виробництво і логістика – це виробництво і склад. Тож, що ми впровадили, що запропонували компанії-замовнику? Це, по-перше, автоматичне надходження замовлень з усіх джерел в єдину систему сі ар ем. Це інтеграції з Telegram, Viber, налагодження, налаштування поштових серверів пошти.
Система автоматичних завдань та сповіщень вона була впроваджена в компанію та можливість обмінюватися та зберігати файли всередині системи. Це дуже важливо було налагодити комунікацію між співробітниками, тому що в процесі розрахунку, в процесі передрукарської підготовки всі такі співробітники, як менеджер, конструктор, технолог, дизайнер, вони щільно спілкуються між собою, комунікують, тому налагоджена комунікація всередині компанії саме дуже впливає на швидкість обробки замовлення і, відповідно, на швидкість підготовки до друку, підготовки до виробництва. Далі була надана можливість виставлення рахунків від юридичних осіб і ФОП в комерційні пропозиції, налаштовані інтеграції з банками Таскомбанк і Монобанк для того, щоб оперативно можна було переглядати оплати. Ну і, відповідно, саме цікаве – це технологічний калькулятор. Це той самий інструмент, який надає можливість менеджеру швидко і, і достатньо якісно порахувати вартість, кінцеву вартість замовлення, враховуючи технологічні операції, закладені в це замовлення, та матеріали, та комплек-, матеріали і комплектуючі. Що цікаво, що враховує цей калькулятор, як він працює. На базі основних даних про замовлення, таких як кількість аркушів, кольоровість друку, кількість сторін, наявність певних додаткових операцій, система оцінює вже кінцеву вартість продукту. Для кожної окремої операції є додаткові опції, які враховують особливості. Наприклад, для операції друк врахована кількість спусків. Можна задати, можна позначити, з якої сировини буде виготовлятись це замовлення, з давальницької чи зі своєї сировини. Кількість експонуючих пластин враховується автоматично. Для такої операції, як ламінація, врахована можливість додати тип розкладки, бо від цього також залежить її вартість. Для операції тиснення можна задавати тиснення з фольгою або без фольги, можна задавати площу такого тиснення, можна задавати, враховувати вартість нового кліше або враховувати те, те саме кліше, яке вже є в наявності у нас в оснастці. Далі висічка. Висічка також врахована можливість робити висічку тигелем або циліндром. Від цього буде також залежати вартість замовлення, бо тигель працює по-іншому, довше виходить сама операція, тому її вартість виходить дорожче. І це суттєво впливає на розрахунок. Вартість кожного, кожної операції розраховується окремо, і е, наприкінці розрахунку е, програма рахує загальну суму нашого замовлення і ціну однієї одиниці <clears throat> продукції.
Також врахована можливість розраховувати таку продукцію, як, наприклад, каталог або блокнот складну, там, де потрібно додавати окремо, рахувати окремо обкладинку і окремо рахувати вкладення. І ще додана можливість додавати шаблони для таких товарів, типових, наприклад, або для повторювальних товарів, де ти можеш зразу обрати, одразу обрати шаблон, і за цим шаблоном тобі програма розрахує повністю вартість твого замовлення. Що ще важливо, що цей калькулятор, він достатньо гнучкий, і його можна використовувати не тільки для поліграфічної продукції, але й для іншого виробництва також. Він, його можна буде налаштувати. Що також важливо для цього калькулятора, це те, що для одного замовлення можна робити декілька варіантів розрахунків, які включають або виключають різні операції. З усіх цих розрахунків автоматично можна додати вже комерційні пропозиції, і які також прив'язані до замовлення, і відправити їх клієнту. Відповідно, ту комерційну пропозицію, яку клієнт узгодить, з якою він погодиться, розрахунок вже відправляється в переддрукарську роботу і на виробництво. Далі, що було також зроблено? Складський облік. Налаштовані місця розташування, налаштовані маршрути, враховане побажання клієнта зберігати частину своїх матеріалів великою партією у замовника і маленькими партіями забирати на свій склад. Створено склад оснастки. Вся оснастка категоризована, в кожну картку оснастки додано креслення, додано фотографію, тобто зараз вже повний порядок, є ножі, є кліше, їх легко знайти для того, щоб можна було відтворити якесь замовлення. Дуже зручним в цьому напрямку став звіт поповнення, який є, в принципі, базовий в Odoo. Після того, як затверджується замовлення, система аналізує залишки матеріалів на складі, бронює під певне замовлення, те, чого не вистачає, ставить в попит. Так, так відбувається за кожним замовленням, і, наприклад, наприкінці певного періоду менеджер закупівель може просто перейти в цей звіт, йому не потрібно вкладати там всі ці замовлення разом, тому що це за нього робить програма. І, в принципі, звідси він може бачити, що потрібно закупити під конкретні замовлення, і вже замовляє. Те, що стосується логістики, це налаштована інтеграція з новою поштою. Ну, в принципі, тут було все основне. Виробництво. Що тут було важливо? Це планування виробництва. Для цього була проведена робота з керівником виробництва, для того, щоб зібрати нормативну базу про час, який необхідний для певних операцій. Це достатньо цікава тема, тому що Кожна операція залежить від багатьох факторів, від якості та щільності паперу, від там врахована була ще приладка і дуже багато показників. І враховуючи це, було сплановано, зроблена можливість це планувати, робити виробничий план. <clears throat> Так, далі. Автоматичне створення виробничих ордерів з технологічного калькулятора. В Odoo виробниць, виробничий план створюється з, завдяки специфікаціям, а специфікації е, потрібно створювати руками. І враховуючи той фактор, що у нас замовлення унікальні, більш вони неповторювальні, і е, дуже багато цих етапів виробництва, на кожному етапі кількість полуфабрикатів різна, було впроваджене рішення створювати виробничі ордери, виробничі замовлення прямо з технологічного калькулятора автоматично. Таким образом, ми забрали великий шмат роботи у технолога, зекономили час на цьому і, в принципі, все робиться автоматично. В цеху організоване робоче місце, яке дозволяє оперативно вносити інформацію про виконання операцій. Кожен робітник може бачити свій перелік, свої робочі операції, змінювати статус, додавати коментарі. Це дуже спростило роботу з менеджером, то налагоджена таким чином комунікація між цехом і менеджер, менеджментом, і, в принципі, робота продовжується в цьому напрямку. Фактична собівартість. Прямі матеріальні витрати збираються завдяки виробничому ордеру, все інше завдяки налаштованим аналітичним рахункам. Що стосується собівартості, треба зазначити, що, що на підприємстві впроваджено метод ідентифікованої собівартості, і тому кожен місяць керівник виробництва складав відповідні акти на списання матеріалів під кожне конкретне замовлення. Це було досить складно і досить трудозатратно. В Odoo є відповідний схожий звіт, який ми адаптували, і тепер при кожному закритті замовлення виробничого можна роздрукувати цей акт, який містить всі основні матеріали за цим виробництвом в одиницях виміру тих, яких він був закупований, це була вимога нашого замовника. Його можна роздрукувати, підписати і, відповідно, передати бухгалтеру. Це дуже зручно. А що ще не встигли ми впровадити, що ще є в розробці, це заробітна платня.
Налаштування управлінської звітності, обмін документів з бухгалтерською системою і впровадження рішення для бухгалтера, яке ми плануємо впровадити окремо. Ну і також для того, щоб в майбутньому зовсім вилучити помилки при розрахунку калькулятора, було прийнято рішення про вбудування ШІ інструмента. Цей інструмент, звісно, повинен трохи, потребує трохи часу для навчання, але в майбутньому він буде незамінним на підприємстві. Хочу сказати, що в цьому проєкті ми намагались використати як можна більше все ж таки базового інструменту в Odoo, але без розробки, звісно, не обійшлось. Які поточні результати? Вже зараз можна сказати, що збільшилась кількість обробляємих замовлень і звільнився ресурс для більшої кількості замовлень, менеджери можуть обробляти набагато більше. Знизилась кількість помилок при розрахунку замовлень, налагоджена комунікація між, між менеджментом і цехом, відповідно, завдяки тому, що оперативно передається інформація з цеху на менеджерам про конкретні операції. З'явилась можливість планувати загрузку і планується збільшення об'ємів виробництва на підприємстві. Вони закупили додаткове обладнання, тож робота продовжується. Дякую за увагу. Це все, що я хотіла розказати сьогодні.
Е, Давайте почнемо з такого. На якому модулі було реалізовано технологічний калькулятор?
В модулі сі ар ем.
Як реалізовано зберігання в системі великої кількості великих графічних файлів і доступ до них?
В даному випадку використовувались, використовувався модуль документи. В принципі, скільки файлів буде у вас в компанії, це залежить від вашого серверу.
Тобто зберігання матеріалів е, в е, модулі документи.
Так.
Скільки користувачів у системі, внутрішніх користувачів зараз на цей момент?
До десяти.
І скільки в середньому замовлень на добу?
До, до тридцяти замовлень на день.
Е, Чи зарплату будете робити на базі ком'юніті?
Плануємо зарплату робити на Enterprise, бо, в принципі, ця система була розроблена на Enterprise. Чому ні?
І поясніть більш детально, що саме передбачається за організацією робочого місця з огляду на процес в Odoo.
Було, було організовано робоче місце за, за рахунок встановленого планшету. Розглядався варіант додатку у телефону кожного робітника, але від цієї ідеї ми відмовились, тому що стало зрозуміло, що це не дуже буде зручно і, в принципі, різні телефони, різний рівень користувачів цих телефонів. Тому було прийнято рішення встановити планшет. Зараз воно тестується і, в принципі, дуже це зручно.
Скільки планшетів доведеться взагалі поставити е, в цех, це вже друге питання, це лише залежить від простору, який організований в цеху.
Тобто робоче вікно, планшетна версія.
Так.